Сьогодні кожен з нас, кожен сумчан потрібен розуміти, розуміти, що сьогодні треба боронити свою землю. І я хочу сказати, що е, чому ми терміново зібрали цю прес-конференцію, тому що сьогодні в місті Харкові взорвали військкомат. Що буде на території нашої області, нашого міста, е, нам сьогодні невідомо, але ми хочемо, щоб ми були готові до любих проявів чи сепаратизму, чи тероризму в місті Суми. І тому ми сьогодні будемо працювати разом з міліцією, разом з військкоматом, разом з усіма громадськими організаціями, хто буде приймати участь у о, наведенні ладу і підтриманню порядку в нашому рідному місті Суми.
Відповідно до директиви начальника Генерального штабу, на протязі вже останнього місяця проводилася робота щодо створення загонів самооборони. Ці загони потрібні для захисту важливих, особливо важливих об'єктів на території міста. Вони будуть безпосередньо підпорядковані військовому комісару, але завдання щодо охорони та оборони об'єктів буде визначатися спільно з міським головою. З міським головою. Що хотілося би сказати? Виходячи із першого етапу мобілізації, яка почалася сімнадцятого березня, да, дуже було багато бажаючих, які приходили до військового комісаріату. На той час, не буду скривати, це більше тисячі, тисячі чоловік, і бажали записатися добровольцями і піти, і бути призвані під час мобілізації. Але на той час діяв закон України про військовий обов'язок і військову службу, що за віковою границею обмежував вік людей, які могли б бути призвані по мобілізації. На даний час цей вік піднятий відповідно внесеними змінами Верховною Радою. І на даний час це становить п'ятдесят років для сержантів-солдатів і п'ятдесят п'ять для офіцерського складу. Після того, як ці були внесені зміни в закон України, ми почали проводити роботу шляхом виклику цих людей, які записалися в березні місяці добровольцями. І ви розумієте, з'явилося або відкликнулися на наші побажання з'явитися до військового комісаріату, ну, двадцять відсотків, не більше. Решта, та ми зараз не можемо, у нас свої проблеми з'явилися, і тобто та волна патріотизму, яка була на той час, відсутня. Що мені хотілося би сказати? На даний час створюються загони самооборони. Кількість дуже велика. Сюди ми приймаємо всіх бажаючих, не дивлячись навіть на вік. Але людина, яка має бажання і не те, що бажання, а готова тримати зброю. Загони самооборони, визначений штат, визначена кількість їх, визначена зброя і озброєння.
Е, Так що, якщо є бажаючі, е, в військовому комісаріаті проводиться запис, е, запис е, дійсно в ці загони, вони пронумеровані, мають своїх командирів, вже визначені. Е, Дійсно, е, з- запис проводиться з дев'ятої ранку до сімнадцятої години кожний день. Ці загони самооборони будуть в особливий період призвані і отримувати грошове забезпеч- забезпечення відповідно до положення про проходження військової служби як за контрактом. Але вони будуть призвані по мобілізації.
В суботу був свято військ В Д В, і я багато спілкувався з колишніми десантниками, і багато сьогодні людей хочуть прийняти участь в антитерористичній операції. Я вам хочу сказати, що я спілкувався з хлопцями, і я все ж таки запевняв їх і хотів, щоб вони сьогодні залишилися боронити наше місто. Багато з них хочуть їхати на Луганщину, Донеччину, але я сьогодні звертаюся до них і кажу, що хлопці, е, треба йти офіційним шляхом, писати заяви до військкомату. І все ж таки у нас є наша а, а, Національна гвардія, у нас є наші, наш п'ятнадцятий батальйон, у нас є наш двадцять сьомий реактивний артилерійський полк, у нас є також а, наші загони самооборони, які залишаються в Сумах боронити, тому що ви розумієте, що сьогодні незрозуміло, де завтра може бути фронт. Я кажу дуже, може, такими, а, як це казати, откровенними словами, але сьогодні кожен має розуміти про те, що сьогодні те, що відбулося в Харкові, воно може відбутися на території нашої області. І ми повинні розуміти, що треба, як кажуть, держати порох сухим в нашій ситуації. Я не хочу казати, я не хочу, що треба сьогодні кудись бігти, кричати, щось робити. Треба спокійно, без паніки, все буде добре, все буде нормально. Для цього і створюються загони самооборони.